Так. Так, друзі, дивіться, от такий у нас перегной шикарний. Просто шикарний перегной. То знайомі попросили десять мішочків набрати. Бачите, який? Просто, просто ідеальний. Дивіться, яке чорне золото. Бачите? Нам треба обирати, тому що отут, отут віконце викидати. Я там ту стінку хочу переробити. То треба там у корів стьок зробити нормальний. Коротше, зараз цей буду перегной швиденько до зими вивозити, хоча б отак півкучі мені треба. Хоча б пару метрів біля сараю отут освободити, так сказати, прибрати. Кому треба перегной, звертайтесь. Ідеальний. Підстилки в ньому мало. Дуже шикарний. Мішками, прицепом, хто недалеко, можемо привезти, якщо тут поруч. Так що номер там в описі під кожним відео. Кому що треба, звертайтесь. Звертайтесь. Так, друзі. Ось такий отут поросль за нашим сіновалом, сінником. Тут капець. Оці деревця б так швидко повиростали. Але я їх на користь перевожу. Коротше, спилюю, розчищаємо отут собі двір, територію. Ну, це ж наш двір. І робимо трошки корівкам на накриття, так сказати. Е- на зиму. Ну і на літній період буде. Ну, це у нас тут, знаєте, так, тимчасово. Тимчасово тут накриваємо, де загон. А потім ми це все тут, може зараз ще на рік, на два. І ми переробимо вже на капітальне. І звідси спустимось, так сказати. Отакі справи. Вон, може трошки показати. Бачите, трошки каркас ставимо з такого, що випилюємо такі деревця, таку поросль, клиночки. Е, ще там якісь дерева, липки. Ух ти, який барбос. Те, що нам заважає. Ну, звичайно, ми багато дерев, дерев залишаємо для тінька, так сказати, щоб вони росли, поки ми ще свій участок, так сказати, не облагородили. І якось так. Працюємо, друзі. Так, так.
Да. Привіт, друзі! Радий вас бачити на своєму каналі. Зараз прийшов час міряти Оскара. П'яте, п'яте, п'яте число. То я в, в тому в минулому ролику, коли знімали відео, е, <laughs> сказав, що він третього, йому було тоді два місяці. Ні, п'ятого, я там трошки переплутав. Ну там пару днів, я думаю, то не таке важливо. Уже разів три мив ванну. Оця свинота якось умудряється гадити прямо в ванну. І співпадає так, що ванна більше половини ванни води. І вона туди насрала, свинота. Ну це просто капець. І вони ж потім не п'ють, приходиться відразу зливати воду. Коротше, скоро поставимо такий тут навісик їм, плівочкою накриємо. І буде він у нас ще функціонувати, поки ми на своє законне місце, на постійні, так сказати, їм місця, і на постійний сарай, і на постійну загон для них переведемо. Це я ж кажу так, це тимчасово. Користуємось таким от <laughs> загончиком. А на постійне треба і час, і кошти, щоб зробити вже на своїй території, так уже де ми е, будемо постійно, де вони будуть знаходитися, так сказати, не так, отак от далеко від нас, а десь поближче. І, ну, коротше, все переробимо. Це з того, що є, робимо, так сказати. Що у нас по теляткам? Ростуть потихеньку, це Оскару три місяці, хочемо поміряти Джерсея. Зараз треба водички підкачати. Ну що, патрону? По патрону все дуже просто. Їсть, росте. Був двісті кілограмів, нагадаю, там є минуле відео, як я його міряв. Можете зайти, подивитись. Подивимось, скільки він далі буде набирати, тому що вони у мене росли, як і свині, на ячмені. Ну, я бачу, що на одному ячмені слабувато. Якось поганенько. Без використання пшениці у більшій кількості. Ну, не дуже якось, не дуже. Не дуже подобається це. Ну, що в нас було, так сказати, що нам привезли на, наш, на наші паї, тим і користувались. Ну, ходімо, поміряємо Оскара. То цікаво, він, виходить, був... Іди сюди, дружок. Він, виходить, був в два місяці сімдесят дев'ять кілограмів, ну, коротше, вісімдесят кілограмів був. В два місяці був вісімдесят кілограмів. А скільки він буде зараз? Зараз ми це побачимо. О, якраз тебе голова так, як треба. Дружочок. Пирожочок.
Ну, стой. Оба. О, білка. Подиви, диви, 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 білка. Знімеш? Побігла. Стой. Стой. О, ну все, все, Оскар. На, облизуй мене, на. Тресся. Давай. сто кілограм, друзі. Отже, оця шкала. Ну, я по, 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 по нижній, це якби малоплідна порода. Ну, от бачите, оптимальна маса малоплідної гернсейської породи в три місяці сімдесят дев'ять. А ми сімдесят дев'ять в два місяці були. Зараз сто один. В принципі, ну, сто кілограм. двадцять кілограм набрав. Ну, це нормально для такої маленької породи. Кілограмових привісів нам і не треба. Ну, не те, що не треба, ну, це, як вам сказати, малоплідна порода. Я не думаю, що він так буде інтенсивно рости по кілограму, як голштин. Такого навряд чи буде. Ну, в принципі, я думав, в три місяці джерсеї менші. Ну, нормальна вага. Он, іди покажи, що ми йому зробили. Получається, поставили йому кастрюльку. Іди сюди, іди сюди. Ти не мішав. Поставили йому кастрюлю, щоб води побільше йому наливати. Ох ти, що ти мене підбиваєш. Сіль. Треба якомога раніше сіль ставити, тому що з солью вони їдять, у них апетит кращий. І ставте сіль якомога раніше. Ну і комбікорм у нього є постійно. Ми йому два кілограми насипаємо. Ну, зранку кілограми, ввечері. І він буває не з'їдає, а буває і з'їдає. Ну, коротше, півтора точно з'їдає, навіть трошки більше буває. В районі двох кілограмів. Так, все. У тебе. <laughs> Дуркуєш. Ну, в принципі, чистокровні отакі джерсеї на м'ясо не годяться. Їх не знаю, як будуть полукровки, якщо будемо покривати разом зі своїми коровами, подивимось. Ну, але я бачу, що на м'ясо ні. От на плем'я, так сказати, чистокровний голштин чи джерсейць, дуже класно, дуже так потихеньку. Що у нас з сіном? З сіном біда. Згодували капець скільки. Іди покажеш. Так, тікай. Заходь вот сюди. Він не достає, заходь. Получається, оце отак згодували низ. Це ми половину свого згодували вже. І ще пішли годувати. <laughs> Коротше, да, оце от лугове, оце лугове. Його багатенько в нас. Його телятка, в принципі, їдять. Їдять його теж так, не з таким апетитом, як своє, але їдять. Зайди сюди, то він тебе бадає.
Не з таким апетитом, але їдять. Ну, я думаю, що взимку, коли нічого буде їм дати, будуть їсти на весь рот. А зараз годуємо своє, тому що треба якось тримати молоко, тому що молоко капітально впало, прям капітально. Те, що ми з двох корів отримуємо, <laughs> це з однієї минулого року таке було, розумієте? Ну, маємо те, що маємо. Як мені там в тіктоці писали, викинь таку корову, яка дає багато, ну, мало молока. Ну, слухайте, <laughs> з дивану, мабуть, видніше, але ніхто їх викидати не збирається, треба якось протриматись. Е, ну, ми то будемо докупляти. Понятно, що якщо і лугове ми згодуємо, то сіно нам вистачить, ну я знаю, на календарну зиму вистачить. А от в березні ще треба, я думаю, сіно. Ну, ми думаємо, хоча б раніше його нормально знайти. Ну, понятно, що будемо яке завгодно потім шукати. Десь на лютий місяць, на початок березня. Звичайно, може і раніше. Ну, прямо зараз купити і шукати інтенсивно у нас якби по фінансам ми не витягнемо. То ми ще два місяці там за цю ж машину, що я ремонтував, будемо трошки, ну, то таке. Нікому проблеми <laughs> чужі не потрібні, то таке. Коротше, після Нового року ми вже будемо інтенсивно шукати сіно. І щось привеземо, щось замовимо, щось, може, поруч знайдемо, самі поїдемо. Ну, треба якось протриматись. А там же ж навесну я закуплю різних трав. Люцерна у мене є. Люцерни на шістдесят соток, а може й до гектарах вистачить. Но мені треба ще віку купити, овса купити, експарцета купити, суданки трохи купити. Коротше, будемо працювати. Нічого. Навіть і таке сіно, я думаю, що поїдять. Воно, в принципі, запаху постороннього в ньому немає. Ну, але ж розумієте, оце, оце, що я їм даю, даю своє. О, покажи. Воно, виходить, люцерна з листочками. І там була і міленька, бачите, як їсть. І так же і корови. Вони його їдять просто на весь рот. Тому що, ну, є, ну, мої корови і телята, наприклад, люцерну, навіть якщо листя на ній малувато, їдять просто ідеально. От зараз я... Так, зараз покладемо корівкам. І, іди отут, обійди, щоб тебе... На, і тобі положу, держи. Ну, коротше, коли кладу їм своє сіно, то це зовсім інша справа. О, треба вже воду виключити. Білка, на. Іди, білюшка. На, на, на. Бачите, лугове лежить. Ну, хоча його набагато більше роздавав їм.
Але ж люцерна, бачите, їм. Вони знають, що ми їм все одно дамо свого. Е, а, за міляс. Зараз покажу міляс десь у мене. Ну, що вам сказати? Так, щоб руки не вимазувати. Ну, така рідина, хто не знає. Це з цукрового, коли цукор роблять. Воно пахне дуже, воно класне, воно солоденьке. Ну, бичок, в принципі, отак от поливаю. В принципі, виїдав. Ну, але без апетиту, я вам скажу. Не знаю, як буде взимку. Ну, я чомусь ефекту очікував більш класного. На, Мілка. <laughs> Ну, як то вони, коротше, не дуже таким прям накидають, не накидаються на нього. Так сказати. Так, так. Так, друзі. Ну, така фракція зерна. Оце на два з половиною, що я мілю. Милю. Ме, ме, ну, крупніше на тройку воно погано засвоюється, мені не подобається. Оце додаю макушки. Соєву зараз не даю, надої малі, немає сенсу. Вона ніяк не збільшувала, я пробував давати і соєву. Коротше, тільки і неподрібнену даю. По ложці солі зараз, коли даю. Так. Кальцій. Теж підзменшив норму. Молока дають менше. Так, і живина. Вітамінки. Нічого воно, то мені там писали, кальцій, вітаміни, чи піднімають молоко, там капець. Нічого воно, друзі, не піднімає. Якщо фізіологічно немає е, трави, трава це ж не тільки сочний корм. Ну, я якби не дуже відношу до сочного корму. Трава це протеїн, це великий об'єм корови споживають. Корова за день може і сімдесят кілограмів сирої трави з'їсти, розумієте? Це не просто там сказати, сочний корм це трава. Ні. Трава це основа, от коли корова пасеться, це непогано. Але я даю ще й сіно. Так, паличка треба, щоб перемішати це все. Так, я даю ще й сіно для того, щоб була жуйка. І від сіна круглий рік здоров'я у корів краще. І травлення, і все, і рубець, і бактерії. Ну, але ж розумієте, коли Висохло все навколо. Надої упав. Тому що я ще тоді їх виганяв, вони ще паслись, підгодівлі було малувато. Думав, що може їх рано. І, коротше, надой впав. А потім я почав їх підгодовувати, але ж економно, економно, а ну що ж, все літо і так підгодовували. Якби я все літо їх нормально годував, хоч і засуха, то взагалі б зараз сіно свого не залишилося. Ну, коротше, впав надой, нічого страшного, пере... переживемо. Так, ну зараз трошки зволожимо сюди по пару літрів води, по півтори літри води, перемішаю і будемо роздавати коровам. В принципі, пишіть коментарі, а як у вас зараз з надоями, як що, дуже цікаво. Ну, я думаю, що дощі десь були, може тільки в нас не було. По Харківській області сумно з дощами. Там писали, що на заході нормально все з дощами. Ну, якось треба пережити такі важкі часи. Всім миру, друзі, всього найкращого. На все.